Якщо купуєте свою першу нерухомість у Великобританії, ось речі, на які потрібно звернути увагу. Будь ласка, додивляйтеся це відео до кінця, тому що воно вам зекономить десятки тисяч фунтів. Перше, на що дивимося, кухня та ванна кімната. Це найдорожчі кімнати для ремонту. Якщо їх потрібно заміняти, вони в поганому стані, готуйте великий бюджет. Далі дивимося на дах та вікна. Якщо дах протікає, а вікна потрібно заміняти, знову таки це обійдеться вам десятки тисяч фунтів. Дивимося на бойлер та систему опалення. Якщо бойлер старий, будете заміняти на новий, обійдеться мінімум 2-3 тисячі фунтів. Дивіться, чи є вологість на стінах. Якщо є вологість, задумайтеся, чи взагалі хочете купувати такий будинок, тому що ремонт буде дуже серйозним. Дивіться на розташування. Чи є виїзд на трасу, станції метро, автобусні зупинки, які супермаркети, що взагалі nearby. Так? Підіть на High Street, підіть днем, ввечері, подивіться, який контингент збирається. Дуже для себе багато цікавого дізнаєтесь. Далі, що дивимося? Читаємо рейтинги шкіл, читаємо незалежні inspection report. Якщо не знаєте, як це робити, де це робити, напишіть мені слово "школа" в коментарях, і я на цю тематику вам складу окреме відео. Дивіться на EPC рейтинги. Чим вищий EPC рейтинг, тим дешевше вам буде стоїти комуналка. Другорядні фактори, на які можете звернути увагу, це чи є у вас driveway, тобто чи ви можете паркувати машину біля хати. Паркуєте біля хати, страховка дешевша, паркуєте на вулиці, страховка дорожча. Далі виходимо в garden і дивимося, чи є потенціал для майбутньої пристроєчки. Дивимося, що сусіди поробили. Якщо в сусідів є пристроєчки, на які більшість треба брати дозвіл у council а, якщо council дав сусідям, дасть і для вас. І ви тим самим не тільки повишаєте собі квадратні метри, а і повишаєте стоїмость вашої нерухомості в майбутньому. Так? Пам'ятайте, що косметичний ремонт зробити дуже легко, а ось такі речі, як вікна, дах, кухня, ванна, бойлер, оце все буде з'їдати дуже велику частину вашого бюджету. Тому думаємо наперед. Дякую.